Продовжуємо обговорювати новітні рішення в сфері сантехніки. Сьогодні презентуємо новинку від компанії GROHE Rapido Shower Frame – інноваційне рішення, яке значно спрощує монтаж прихованих душових систем. З нами буде технічний тренер компанії GROHE Володимир Колонтай та інсталятор Сергій Мельник. Кожним роком попит на душові системи прихованого монтажу зростає, але такі проекти стають все складнішими через дефіцит кваліфікованих інсталяторів. Це створює постійну потребу в рішеннях, які допомагають працювати швидше і ефективніше. І саме це пропонує GROHE. Спираючись на більш ніж п'ятдесятирічний досвід, компанія розробила Rapido Shower Frame, яка допомагає інсталяторам заощадити до трьох годин робочого часу завдяки попередньо зібраним компонентам і перевірці на герметичність перед поставкою. А перед тим, як ми продовжимо, не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові випуски про інновації в сантехніці та інші цікаві рішення. А зараз я запрошую технічного тренера компанії GROHE Володимира Колонтая, який детально представить новинку для професійного інсталятора Сергія Мельника. Експерти обговорять швидкість та простоту монтажу, універсальність, надійність та різноманітність функцій нової системи GROHE Rapido Shower Frame.
Вітаю, Сергію, радий вас бачити.
Вітаю, радий навзаєм і дякую за запрошення. Підозрюю, що у вас є цікава інформація для монтажників.
Так, у нас є нова інсталяційна система для душу. Це GROHE Shower Frame. Це інноваційна розробка для вбудованих душових систем, яка значно полегшує монтаж. Її розробили для того, щоб монтажники мінімізували час та зусилля.
Ну, слухайте, цікаве рішення. Така консоль мені чимось схожа на інсталяцію для підвісного унітазу.
Найголовніше, що це рішення все в одному, яке дозволяє встановити душову систему на дві або три функції.
Серед нас, монтажників, часто виникає помилка при підключенні споживачів до боксу, таких як ручний душ та стельової лійки. Їх просто переплутають місцями. Я так розумію, в даному рішенні ця проблема вже виключена.
Саме так. Всі елементи конструкції вже попередньо встановлені та, більш того, перевірені на герметичність.
Тобто у інсталятора можливості допустити помилку вже немає.
Так.
Панове інсталятори, як гадаєте, наскільки швидшим і зручнішим стане монтаж душових систем з Grohe Shower Frame?
Особисто для мене таке рішення зекономить декілька годин робочого часу, а час – це гроші.
Згоден. За підрахунками інженерів компанії Grohe, інсталятори можуть заощадити від трьох годин часу.
Три години – це досить вагомо, це ж майже половина робочого дня. Цей час можна виділити для виконання якихось інших завдань.
Саме так.
Володимир, я розумію, що ці моделі між собою відрізняються, але поясніть більш детально, в чому саме їх відмінність.
Це дуже просто. Варіант Mono використовується з душовими системами з класичним верхнім душем та ручним душем. Варіант Duo використовується в душових системах з ручним душем та з двома режимами верхнього душу.
Я вірно розумію, обидві моделі універсальні та сумісні з існуючими зовнішніми частинами душових систем прихованого монтажу.
Так, наприклад, до версії Duo ідеально підходить душовий набір з Rainshower Smart Active триста десять. Система надає інсталяторам повну гнучкість у встановленні та дизайні. Легко інтегрується з нашими змішувачами, термостатами та системами смарт-контролю. При цьому можна поєднувати з душовою системою без термостату. Наприклад, із цією Rainshower Mono триста десять у модному зараз кольорі холодний світанок.
Скажіть, а чи є ще якісь особливості, які можуть полегшити мені роботу ще на етапі планування монтажу?
Також важливою деталлю є нашої конструкції це глибина монтажу сімдесят сім міліметрів, що дозволяє встановлювати систему в будь-яку стіну, навіть в обмеженому просторі, що особливо актуально для реновації.
Мені, як інсталятору, цікаво, як саме працює механізм кріплень, чи є якісь важливі моменти, на котрі варто звернути увагу під час монтажу.
Кріплення надзвичайно прості завдяки спеціальним кронштейнам, які легко закріпити до основи. Ми розробили систему з урахуванням потреб інсталятора, щоб зробити процес монтажу максимально зручним і менш трудомістким.
Що ж, виглядає як необхідне рішення в реалізації сучасних проєктів, де має значення кожна година мого робочого часу. Фактично, це готове рішення, яке можна просто брати і використовувати.
Дякую, що знайшов час і завітав до нас.
До зустрічі на нових презентаціях!
Щиро дякую нашим експертам Володимиру Колонтаю та Сергію Мельнику за цікаву та корисну дискусію. Сьогодні ми дізналися про всі ключові переваги GROHE Rapido Shower Frame. Це рішення вирізняється своєю швидкістю та простотою монтажу, універсальністю, надійністю та сучасним дизайном. Система створена для максимального комфорту та довговічності, надаючи гнучкість і ефективність як для інсталяторів, так і для користувачів. GROHE Rapido Shower Frame – досконалий вибір для професійних інсталяторів, які прагнуть заощадити час і гарантувати високу якість своєї роботи. Також це рішення відмінно підходить для споживачів, які шукають сучасні та надійні системи для своєї ванної кімнати, і для дизайнерів інтер'єру, які прагнуть створити стильні, функціональні та індивідуальні проєкти. Якщо вам сподобався наш випуск, обов'язково оформлюйте спонсорську підписку, щоб підтримати наш канал і отримувати ексклюзивний контент. А також пишіть у коментарях, які теми вас цікавлять для наших наступних відео. Ми завжди відкриті до нових ідей та цікавих пропозицій. До нових зустрічей у наших наступних випусках.